Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Вітаємо вас у Києві, Джимакс Арена. Друга серія протистояння між SkyUp Futsal та Енергією після вчорашніх сім вісім. Багато залучив до цього поєдинку. п'ятнадцять голів. Це плей-офф. Це був найбільший результат. Ну так, дванадцять. Сьогодні є чималі зміни у складі авіаторів. По першій п'ятірці це не особливо видно, але про це поговоримо. Намагається високо зустрічати своїх суперників львів'яни. Морено пробиває. Тут Шарапіньо, Шарапіньо, перехоплення від нього, Шарапіньо, удар, Кардаш, добивання, Кардаш! І знову Лукас пробиває. Зумів одразу він собі на хід м'яч прокинути. І тут момент! І забирає концентрації. І вже володіння за... до суперника переходить. Зараз який момент! А на це... І зараз яка нагода, щоб забити в енергетиків Бакінський! Побачимо, який зараз буде розіграш. Бо б'є прямий удар! І тут Буньо. Енергетики без фолів провели. Боб знову біля м'яча. Удар! Немає голу, добивання і м'яч залітає все ж таки у ворота. Який удар вийшов і повз ворота. Він йшов після добивання від Шарапіньо. В стійку влучив Боб. Здається, що в спину Кардаша влучив м'яч. Три оборонці і все важче е, стає Лукасу забивати. Тут Бакінський ближню стійку. Це єдина результативна дія у першому таймі нашого поєдинку. А тут Шарапіньо! Дуже технічно. Тепер захищатися треба, ще є трошки часу. Зараз в енергетики! В цій ситуації одна секунда. Завершена у нас перший тайм і за п'ятнадцять хвилин знову почуємося. Дорогі друзі, другий тайм матчу між SkyUp Futsal та Енергією. До вашої уваги від нього і атака два в два може бути. Рафіня, Рафіня, Рафіня на Морено віддає. Морено, удар! Кардаш! Що ж, Літвінов передача, Кардаш! Бакум, Бакум, перехоплення від Романа, Бакум! Дало залишив на Шарапіньо, момент, удар! Бакум не забив! Яка Теряєв пробиває, момент, гол! І вдало свою ногу підставляє зараз Володимир Буньо. Не допрацювали під час стандарту один один. Буня, їх відзначаємо в цьому епізоді.
І один один на табло Джимакс Арена. Ну, бачимо, чудовий момент не реалізували. Сина, є перехоплення. Шарапіньо, Шарапіньо на Лукаса. Лукас віддає на Шарапіньо. Шарапіньо, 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 удар. Кардо! Літвінов, Літвінов, куди ж віддає передачу Літвінов? Бакінський, атака другим темпом, не забиває. Є перехоплення Шарапіньо, Шарапіньо, пройшла передача на Рафіню, Снісаренко, Снісаренко, удар, гол! Денис! На користь SkyUp Futsal в нашому поєдинку. І, недовго думаючи, випускає Валерій Легчанов. Одразу спецбригаду більше. Валерій Легчанов. І є удар, момент, гол! Забили енергетики, це Гуль! Підставив зараз ногу, два два, Ростислав Гуль. Дивимося цей момент, і він, бачимо, як п'ятку виставив перед Бакінським, опинившись. два два в нашій зустрічі. Енергія з Лукаса. Момент, і фолу немає, чи що зараз? Дабл пенальті проти Кардаша. Неймовірний момент. Пробиває Рафінья. Закочується м'яч у ворота. три два на користь SkyUp Futsal. Кардаш рятував. Як залишається тайм-аут лише в Тараса Шпички є. Зварич, Зварич, момент, простріл. Поперечко! Тайм. Є розіграш і лунає у нас сирена. три два на користь SkyUp Futsal. Рівновага в серії.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.